Більше десяти років фотомистецтвом займається хмельничанин Микола Двужилов. Ось ця світлина руїн замку Одровонжа, що у Сатанові – його робота.
Перші мої фотографії були ніякі, просто ніякі. Я ще в армії фотографував, от, але фотографував знайомим, друзям, і я їх зображував на фотографії. А вже природу я почав фотографувати, коли почав дивитись якісь сайти, виставки відвідувати і такі художні фотографії. Мені дуже сподобалось, і потім я вже вирішив, що я теж бачу, але чомусь не фіксую це.
Микола Двужилов – член Подільського географічного товариства. Разом із колегами чоловік їздить нашим регіоном та фіксує мальовничі краєвиди Поділля.
Ізвісняк – це дно моря. І оці пагорби, вони були на дні моря і повністю закриті водою ще в ті времена, коли було Сарматське море. От. Якщо ближче подивитись на ці скали і придивитись до цього каміння, це ізвісняк. Він з залишків мікроорганізмів. Деколи можна побачити там якісь краплення ракушки.
Завдяки цим роботам нащадки побачать, як на початку двадцять першого століття виглядали історичні ландшафти України.
Це виставки нашого Подільського краю, а також частини Волині, яка знаходилася на території Хмельницької області. Члени Подільського географічного товариства подорожують нашими краями, так, і роблять гарні знімки, а також ведуть дослідну роботу в царині історії та краєзнавства. Це роботи трьох фотомайстрів – Олександра Колосовського, Олександра Селенцова та Миколи Двожилова.
Загалом до експозиції увійшло двадцять вісім світлин, які були зроблені у різних куточках Подільського та Волинського краю.
В наш час локальний туризм він процвітає, так, і в нашій області є дуже багато цікавих таких локацій, які варто відвідати. Саме завдяки цим світлинам всі глядачі зможуть подивитися для себе щось, ну, побачити ту місцевість, куди би вони хотіли би подорожувати, і з часом, звісно, вже вживу так поїхати туди і подивитися ці чудові краєвиди.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.